Шановні жителі Донбасу, чоловіки, брати, жінки, сестри, хлопці і дівчата, дорогі дітки, ми вас вітаємо словами Господа Ісуса Христа Спасителя. Мир вам! Хай Бог благословить вас! Ми завітали до вас із Рівненської області, Млинівського району. Ми такі самі люди, як ви, жителі нашої країни. Цей клапоть землі, який називається Україна. Ми тут народилися, ми тут живемо. І Господь нас благословляє. Так само, я думаю, і вас теж Бог благословив. Цей рік був хороший рік. Бог благословив врожаєм нас, ми маємо хліб і до хліба. І ми маємо дякувати, звісно, дякувати Господу Богу, що Бог все посилає і цим самим продовжує наше життя. Ми молимося за вас і за нашу країну, і за цю біду, яку ви маєте. Ми молимося, і ми з вами. Хай вас Бог благословить. Ми зараз будемо слухати у виконанні духового оркестру псалом «За євангельську ми віру, за Христа ми постоїм». Євангелія – це блага звістка з неба, це наука Ісуса Христа. Євангелія – це для всіх християн правила, як жити. Це інструкція для нас, щоб ми мали щасливе життя, щоб в нас в сім'ях був мир. Тому що Ісус Спаситель, Він прийшов, щоб спасти нас від гріхів наших. Отак, як ми працюємо на полях і сіємо добре зерно, а ростуть сорняки. І якщо ми не будемо боротися з сорняками, то що буде? Ми не будемо мати врожаю, ми не будемо мати хліба. Так само і в духовному житті гріхи, які руйнують нас і наші сім'ї. І ми залишаємося навіть при старості самотніми. Це робить гріх. Нехай вас Бог благословить. Ми будемо слухати у виконанні духового оркестру цей псалом за євангельську віру, за Христа ми постоїмо. Будь ласка.